Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні готуємо смачний домашній торт, котрий знайомий багатьом з дитинства. В старому зошиті записаний як пташине молоко з манкою та лимоном. Для приготування нам знадобляться такі продукти. Для тіста: масло вершкове або маргарин, цукор, сіль, яйця, сода харчова, оцет, борошно, какао, ванілін за смаком. Для крему масло вершкове, лимон, цукор, молоко та крупа манна. Спочатку готую крем. Масло залишаю на столі, щоб стало м'яким. В молоко всипаю цукор і ставлю на вогонь. З манки та молока готую звичайну молочну кашу. Вона повинна бути густою. Пересипаю кашу в іншу посуду і охолоджую до кімнатної температури. Лимони ретельно вимила з содою і подрібнила в блендері, прибравши всі кісточки. В охолоджену манну кашу додаю лимони, перемішую. М'яке вершкове масло викладаю у миску і починаю збивати міксером. Збиваю до тих пір, поки маса побіліє і стане пишною. Тепер додаю по ложці манну кашу, продовжуючи збивати. Так, поступово ввожу в масло усю заварну масу з лимоном. Крем виходить дуже ароматний і має густу консистенцію. Для тіста в глибоку миску вливаю розтоплене масло, можна замінити на маргарин. Додаю цукор, всипаю сіль та ванілін і перемішую вінчиком. Цукор повинен почати розчинятися. Тепер порціями вливаю яйця. Кожного разу ретельно перемішую їх з основною масою. Коли всі яйця вмішалися в тісто, гашу соду оцтом, можна взяти лимонний сік, вливаю в тісто. В останню чергу додаю просіяне борошно і ретельно перемішую, щоб не було грудочок.
Готове тісто ділю на дві частини. В одну додаю порошок какао, в іншу стільки ж борошна. Ретельно перемішую обидві маси по черзі. Духовка вже нагрівається до ста вісімдесяти градусів. Виливаю одну частину тіста на деко, застелене пергаментом, і розрівнюю, щоб корж був рівномірний по товщині. Випікаю десь біля десяти хвилин в розігрітій духовці. Готовий корж викладаю на стіл. Так само випікаю другий корж і теж залишаю на столі охолонути. Охолоджені коржі обрізаю по краях, обрізки перемелюю в крихту. Коржі розділяю поперек навпіл, щоб були однакового розміру. На тацю викладаю перший корж. Крем візуально ділю на чотири частини. На корж крем розрівнюю. Далі корж іншого кольору. Знову крем і так повторюю ще раз. Зверху викладаю залишки крему, розподіляю по поверхні та боках і посипаю крихтою з обрізків. Можна залити шоколадною глазур'ю. Бажано закрити торт плівкою і залишити мінімум на п'ять-шість годин, а краще на ніч. Цей торт виходить дуже ароматний та смачний, з легкою кислинкою лимону, що додає свіжості смаку. Великий та ситний, він розрахований на досить велику родину або компанію. Тож готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням!